Всім привіт! Зараз покажу відео. Прохання, зразу кажу, слабоне... слабонервним мотоблочникам не дивитися. Тут я розстроєний, звісно. Зараз покажу, що трапилось ближче. От останнє відео буквально позавчора. Да, позавчора я знімав, як я всадив на герметик прокладку. Вон. Показую. Наче все непогано. А тепер дивіться. Чотири рази завів тільки. Ну, може п'ять. Тепер опа. Дивіться, що зробило. О. О. Тут дві таких стане. Це раз, ну це ще півбіди. Опа! Дивіться. Дивіться, яка щілина. А це отвертка. Опа. Дивіться. О, яка щілина. Хто думає, що це метал, це пісок нагрітий до металу з такої. І кришка ось до з такого, і, і ці планки. Тут все з такого. О, дивіться. Саме головне, по ньому якби сильно не били. О. Що тепер робити, я не знаю. І мені зараз туди-сюди картоплю копати, соломи привезти. Доїздився. Це раз. По-друге, е, друга проблема, чого не їхав. Може це і за цього, може це не за цього. Е, даже фільтр он знімав, бачите. Е, получається, коли завожу, він пах-пах-пах-пах-пах. Пах-пах-пах, такий звук, та ще набирає і працює хорошо. Потім десь чуть газу дасиш, може теж пах-пах-пах, а може не пах-пах. Я думав, що це... Я думав, що це отут, ну, у мене тут воно текло, і виходить, повітря в систему попадало, в смесь. З... Провірив всі шланги, все, все хорошо. Провірив, даже ось до я наложив герметику. І тут закручував, щоб, ну, питань взагалі ніяких не було.
Ну, що робити тепер? Я не знаю. Подивився по цінам, щоб це все даже... По-перше, це день уйде, це мінімум. Це півтора дня. По-друге, це час, якого зараз, ну, буквально купати картоплю його немає. По-друге, це гроші. Я вже скільки сюди вложив, щоб ви знали. Подивіться мої відео цього року з ремонтом, скільки я поміняв. Чи, чи, чи не простіше просто двигуна купити? Колеги мотоблочники, чекаю поради вас. Не прощаємося, до нових відео. Я ще розкажу, що далі робив. Просто зараз такий стан, плакати хочеться.